Різдво Христове закарпатці вважають одним із самих світлих свят. Святий вечір шостого січня збирає родину за столом з пісними стравами і є закінченням Різдвяного посту.
Святкування Христового Різдва несе в собі не лише саму радість, не лише пережиття того, того неземної радості від приходу Ісуса Христа на землю, але найперше мусимо помітити, що в церковному календарі ми відзначаємо не праздники, але свята. Тобто саме значення свята запрошує нас, що це є святий день, який ми маємо провести у святості і сподобитися тої святості. Тобто це є дні, коли ми найбільше маємо пережити їх у святості і самими бути святими. Тому що слово праздник, воно десь пов'язує з собою якесь празднування, якісь застілля і тому подібне, хоча не виключається і цього у часі святкування. Христове Різдво – це є дійсно час радості.
Традиційно кожна господиня на святвечір готує дванадцять пісних страв. Цього року різдвяний стіл, порівняно з попереднім, подорожчав приблизно на тридцять відсотків. Але, не дивлячись на кризу, закарпатці не відмовляються від святкування і готові витрачати на один вечір чималі гроші.
Звичайно, як на святий вечір, всі пісні, страви, гриби, риба, лише не м'ясо. Порядка до тисячі гривень. Тому що не лише на святкову вечерю, а ще праздники маємо два дні.
дванадцять страв – це вже закон такий. І чекаєш того часу, коли зірочка там засвітиться, щоб сісти за стіл та й предвкушає задоволення скуштувати кожну страву. Особливо кутя.
Скромно дуже, м, гривні триста-чотириста.
Ну, це буває рідко, так що.
Можемо собі дозволити раз у році.
Да.
дванадцять пісних страв і потім не пісні вже страви будуть у нас, ну десь около п'ятсот гривень.
Тож незалежно, чи буде на столі дванадцять пісних страв, Христос родиться і Різдво принесе радість у кожну домівку.
Для нас щастя, розуміння того щастя – це коли є на столі все, чого людина бажає, що вона може. В дійсності, але не можемо заборонити людям це пережити, але наголошуємо, що це не головне, тому що найголовніше Христове Різдво пережити не за столом, але з новонародженим Христом.